Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі «Пряма мова». Невтомний мандрівник, який об'їхав більше 30 країн світу, письменник, на рахунку якого вже 11 книг, а віднедавна ще й лектор. Все це про нашого сьогоднішнього гостя Макса Кідрука. Максе, вітаю в студії.
Привіт.
Отже, в тебе вийшла книга під назвою «Жорстоке небо». На четвертій сторінці обкладинці в ній зазначено, що це для тебе по-справжньому знаковий роман. А чому саме ця книга?
Ну, по-перше, тому що я є фанатом авіації. Я з дитинства захоплююсь літаками і всім, що з ними пов'язано. В мене вдома є величезна колекція моделей літаків. Ось, і тому цей роман був собі такою собі даниною моєму власному захопленню авіацією. Але найголовніше, мабуть, в тому, що «Жорстоке небо» – то мій перший роман, де головний персонаж – це жінка. Тобто це роман, де є не головний герой, а головна героїня. Чому так? Ну, після виходу моїх попередніх двох трилерів, що передували «Жорстокому небу», це «Бот» і «Твердиня», почалися досить такі активні дискусії, як в соцмережах, так і на самих презентаціях, про те, що романи надміру пацанячі, що там нібито немає героїні, з якою могла б себе асоціювати читачка. Ось, дискусії були дуже кумедні, але я сприйняв їх певною мірою як виклик і ось створив роман, де всі події обертаються навколо жінки. Я до цього дуже серйозно ставився, я надзвичайно ретельно пропрацьовував цей персонаж, цю героїню. Ось, завіряв там кожен її жест, кожну думку зі знайомими дівчатами чи жінками такого ж самого віку, як і ця героїня. Ось, ну і книга продається десь з кінця серпня місяця цього року, і вже є чимало відгуків. І я розумію загалом, що в принципі, що мені вдалося, що от героїня вийшла такою живою.
Дивися, в одній із твоїх програм, які ти давав інтерв'ю з приводу «Жорстокого неба», я почула таку річ, що для тебе стало відкриттям деякі речі про жінок, коли ти готувався до написання образу. От які саме речі для тебе стали відкриттям?
Дуже багато. Ну, я описую жінку, котра має двох малих дітей, двох хлопців дворічного та чотирирічного віку. І коли я спілкувався з молодими мамами, я був, ну, не те щоб здивований, так, там, чи шокований, ні, але просто я розумію, що, скажімо, ранок у чоловіка і ранок у жінки, особливо молодої мами, починається зовсім інакше. Я не в плані якогось там якогось побуту, я в сенсі думок, так? Тобто, що ми думаємо в ванні, там, да, коли прокинулись, як плануємо день, і це виявилося зовсім інакше від того, як чоловіки зазвичай планують день. І, ну так, це було цікаво, і Окрім того, що зробило цю героїню живою, що зробило, власне, книгу живою, що з жінкою виявилось пов'язано значно більше таких от цікавих побутових моментів, ніж з чоловіком. Тобто героїню важче прописувати, ніж героя, однозначно важче. Але водночас це цікавіше, і оці всі затрачені зусилля на розвиток, на формування сюжету і самої героїні, вони однозначно окуповуються.
Добре, а якщо говорити про три такі твої знакові книги, як «Бот», «Твердиня» і «Жорстоке небо», їх часто називають всі три технотрилерами. Це правильно так називати?
Це неправильно, ні. Єдиний з них чистий техно. Окей, нема серед них чистого техно. Насправді найближче до них, до класичного техно. Ну, загалом, що таке технотрилер? Це роман, чиї події розгортаються навколо техногенної катастрофи. Тобто катастрофи, створеної людьми, з якою потім люди ж і борються. Ось, тобто таким чином він пов'язаний з наукою або з технікою сучасною, реально існуючою. Так ось, єдиний, ну, те, що найближче до технотрилера, це «Жорстоке небо». Бот то є сумішу технотрилера і наукової фантастики, ну, а «Твердиня» то взагалі така собі суміш психотрилера та пригодницького роману. Але загалом ці три романи, Бот, Твердиня та «Жорстоке небо», ну так, вони є такою собі одною лінійкою, так, трилерів. І я збираюсь надалі її продовжувати, тому я навіть не заперечую, коли хтось там, критики або читачі, відносять їх до такої якоїсь одної когорти, я не знаю, одного кошика.
Добре, а чи є в тебе якийсь порядок, в якому ти радиш читати свої книги?
Насправді немає, але оскільки часто про це запитують, то ну, зазвичай починаю радити з бота. Тобто бот, ну, в сенсі стилістичному він є простішим за Твердиню і особливо за «Жорстоке небо». Але в сенсі, ну, якщо хочете, трешевості сюжету, цікавості сюжету, я думаю, що він на першому місці. І тому завжди раджу першим бот. Якщо бот сподобається, то далі я спокійний за Твердиню і за «Жорстоке небо», тому що, ну, стилістично я вважаю, що вони є вищими.
Ти в своїх книгах описуєш багато дуже різних місць, там пустеля Атакама, Перу. Чи у всіх з них побував?
Так, і, ну, власне, це є вимога технотрилера. Тобто технотрилер – це роман, Де все, що рухається, бігає, дихає, плаває, літає, стрибає, стріляє, тощо, все існує насправді. Тобто про технотрилер описує події, які відбуватимуться от буквально сьогодні ввечері або завтра зранку, а не якісь там через 20, там, 50 чи 100 років. Тобто вимога технотрилера описувати все якомога більш реалістично. І один зі способів, з методів, якими я це досягаю, це введення в сюжет реальних місць. Все, що щойно було згадано, пустеля Атакама, джунглі на сході Перу, Мадре де Діос – це все місця, які я бачив на власні очі. Кожен камінь, кожна стежка, кожна дорога пустеля Атакама, яку я описую в романі «Бот», вона існує насправді. Якщо читач захоче туди поїхати і знайдете місце, яке я описав, куди я поставив, де я розташував лабораторію, в якій відбуваються основні події. Якщо читач там стане, то він побачить довкола себе все те, що я описував в книзі. Він впізнає довколишній краєвид. Ну, безперечно, лабораторії не буде, але решта буде відповідати реальності. І таким чином я досягаю того, що читач починає вірити в історію. Тобто це відразу відчувається, коли автор пише про те, що він знає, і описує місця, які він бачить на власні очі. І я просто дуже сподіваюся, що такий стиль, такий спосіб написання, він робить книги більш справжніми і таким чином притягує ще більше читачів.
Добре, пани також неодноразово згадували, пишучи про ці книжки, що в них є певні помилки, певні опечатки. Тобто, ну, я навіть помітила, коли читала «Твердиню», що коли герой Сьома говорить про число пі, то там він якби вказує, що це відношення радіуса до діаметра, коли насправді число пі – це відношення довжини кола до його радіуса. Ну, чому так?
Так, це звичайна одруківка і, безперечно, ну, окей, що я можу сказати, мені соромно. Але провина не моя, тому що в будь-якій книзі є помилки, і то є робота редактора і потім коректорів, щоб їх вичитувати. Я письменник, я пишу книги. Я написав одну книгу, я віддаю її видавництво і зразу берусь за наступну. І відредагувати, вичитати книгу – то є завдання видавництва. Власне, вони за це і забирають більшу частину прибутку з книги згідно з контрактом. Я отримую лише роялті. Так це взагалі світова практика. Ось, ну, не завжди, ну, але це в ідеалі не завжди книгу вичитують так, як воно б хотілося. І, ну, єдине, що скажу в свій захист, це те, що в «Жорстокому небі» редактор уже інший. Тобто я знав ці всі зауваження ще давно. І цього року, коли я здавав видавництву рукопис «Жорстокого неба», я наполіг на тому, щоб редактор був мій. Тобто я привів видавництво свою людину. І я думаю, що це відразу помітно по самому «Жорстокому небі», що воно вичитано, ну, краще. От, я сподіваюся, що далі помилок буде ще менше. І так не так уже багато, але є іноді вони такі неприємні. Ну і підсумовуючи, скажу тільки, що якщо вони якісь є, ви можете писати мені або видавництву, і вони обов'язково будуть виправлені в перевиданнях, наступних перевиданнях книги.
Зрозуміло. Також зараз в школах або вищих навчальних закладах часто в курс української літератури вводять сучасних письменників. А як би ви поставились до того, якщо б ваші книжки ввели в програму теж?
В програму їх ніколи не введуть. Це крапка. Тобто це не... Це, ну, мене введуть відразу після того, як в програму введуть Стівена Кінга. Чого, я думаю, ніколи не буде. Насправді вже зараз на уроках літератури є так звані уроки, які присвячені сучасній українській літературі або літературі рідного краю, називайте це як хочете. Я ніколи не любив це формулювання. Іноді школярі самі вибирають мої романи. Тоді просто, ну, вчителі йдуть їм на зустріч і дають добро на те, щоб вони писали по них якісь там роботи. Ось, я знаю, що такі роботи пишуться, і пишуться чимало. Я знаю, що пишуться по цих романах роботи в університетах. Але однозначно я не пишу твори, які коли-небудь навіть претендуватимуть на те, щоб увійти в шкільну програму. І я вважаю, що насправді це комплімент, тому що я пам'ятаю себе, коли я був школярем, то я читав більше, ніж будь-хто в класі. Однозначно. У мене вдома величезна бібліотека у батька, я читав однозначно більше, ніж будь-хто в класі. Але при цьому у мене завжди були проблеми з українською літературою, тому що я не міг читати програмні твори. А просто не міг. І, ну, звичайно, що було б приємно, якби десь там хтось їх вів, але я повторюсь, це неможливо. Неможливо, як крапка.
Ви кажете, ви багато читали. А от що ви читали раніше, що ви зараз читаєте? Взагалі, які книги вам подобаються?
Ну, якщо говоримо про школу, так, то, скажімо, там, ну, ми могли вчити Стельмаха, так, а я йшов і читав Жюля Верна по дорозі, так, або Майн Ріда до школи, або Джеральда Дарлоу, чи Жака Кусто. Тобто я ріс на літературі в першу чергу пригодницькій, ну і в другу чергу на літературі, на книгах про самих письменників. Тобто я не просто читав чиїсь вигадані пригоди, мені дуже подобалося читати біографії письменників, і мені хотілося бути таким, як вони, от як Джек Лондон, як Марк Твен. От, і, ну, це було, мені здавалося, дуже круто.
От зараз читаю все. Тобто, оскільки я професійний письменник, то я повинен читати абсолютно все. Я повинен бути в курсі того, що пишуть і що читають, як в світі, так і у нас в Україні. От. Ну, безперечно, акцент роблю на ту ж саму нішу, в якій я працюю, в якій працюю сам. Це трилери, психотрилери, технотрилери, хорор-романи, ну або драматичні романи, більш те, що називають висока література, хоча я знов не роблю це формулювання, ну, більш такі романи на кшталт драматичних історій Маріо Варгаса Льоси, Фіцджеральда, Хемінгуея тощо. Тих, кого люблю, ну, я думаю, не здивую тим, що скажу, що це Стівен Кінг, Майкл Крайтон, Ден Браун, ну і ще низка інших авторів, переважно закордонних, про яких, на жаль, мало хто знає в Україні. Ось про те, що вони в світі продаються мільйонними накладами. Це автори на кшталт Стіва Беррі, Джеймса Роллінса, Скотта Сіглера, Вілбура Сміта та інших.
Добре, а так ви згадали про Стівена Кінга. Наскільки я чула і читала, то вас іноді називають принцем жахів. Від Кінга, Кінг – король жахів, ви принц жахів. Як ви ставитесь, власне, до такого звання?
Я взагалі не зовсім, скажімо так, позитивно ставлюсь до порівнянь зі Стівеном Кінгом. Стівен Кінг, безперечно, хороший автор. Я не знаю нікого, хто б в 20 столітті міг краще розповідати історію, ніж розповідає їх Стівен Кінг. Окей, стилісти, можливо, краще і є, я це не заперечую. Але ніхто не вміє так розказувати історії, як Стівен Кінг. І тому, так, безперечно, ну, певною мірою мені лестить, там, да, що от порівнюють з Кінгом, хоча не намагаюся я його наслідувати стилістично. Я більше, якщо вже поговоримо про те, до кого я тяжію, то це радше Майкл Крайтон, батько технотрилерів, який, власне, і винайшов цей жанр. От. Але я не можу не погодитись, що творчість Стівена Кінга дуже сильно вплинула на мене. От. Можливо, знову ж таки, не в стилістичному сенсі, а от саме в тому, як він розказує історії, в тій його деталізації, яка неймовірно, надзвичайно сильно втягує в текст і примушує вірити в, ну, абсолютно неймовірні речі. І, ну, повторюсь ще раз, я не люблю, коли мене порівнюють з Стівеном Кінгом, але, ну, я б не сказав би, що в тому є щось погане.
Добре, а як ви ставитеся до екранізації власних книг? Чи не плануєте вивести котрусь із книг на екран?
То не від мене залежить. Є речі, є зацікавленість однієї з агенцій продюсерських в Україні, зацікавленість ботом. От.
Ми навіть дійшли до підписання опціону, до підписання договору на екранізацію, ну, але після Майдану трохи все якось згорнулось, затихло. Зараз знов інтерес поновився, ми ведемо перемовини, ось, і як тільки будуть якісь конкретні предметні новини, то я обов'язково повідомлю на своїх соцмережах, я буду про це трубити всюди, повірте. От. Але поки що до екранізації ще довго. От. Ну і тут все впирається, це питання не до мене, тому що я письменник, я придумую історії. А для того, щоб придумати історію, тобі потрібна твоя голова, ну і ноутбук там, чи комп'ютер для того, щоб цю історію якимось чином викласти, матеріалізувати, щоб нею могли, щоб ти міг поділитися нею з іншими. Для зйомки фільму цього, безперечно, замало, і все впирається в гроші. І з цим дуже важко. З цим важко в тому сенсі, що у нас молода країна і країна, яка не є дуже багатою. І, скажімо, «Поводир», так, фільм, який зараз збирає повні зали, дуже гарно знятий фільм, блискуче знятий фільм. Це величезний крок вперед порівняно з фільмом Іллєнка «Той, хто пройшов крізь вогонь», який для мене був просто суцільним набором режисерських ляпів. Так ось, «Поводир» – це прекрасне ігрове сюжетне кіно. Я захоплююсь цим фільмом. Але якщо я зараз не буду наводити ці цифри, але той, хто більш-менш зв'язаний з кінотеатрами, з кінопродукцією, якщо він порахує, яку максимальну суму зможе заробити цей фільм в прокаті на території України, ну, то ви будете дуже неприємно здивовані. І це не тому, що фільм поганий. Фільм, як ви знаєте, збирає повні зали. 1,5 тижні після прем'єри і в кінотеатрі «Україна» практично не було вільних місць. Так от, але навіть при такому рівні популярності цей фільм навряд чи збере достатньо коштів для того, щоб зняти наступний який-небудь інший ігровий фільм якісно. Тобто, знову ж таки, кінематограф зараз у нас залежить значною мірою від коштів ззовні. Тобто, чи то має бути якась урядова програма, чи то мають бути якісь фінансисти з заходу, чи то мають просто спонсорські кошти від людей, які не байдужі до українського кіно. Тому, на превеликий жаль, якщо література, а особливо музика, так, в Україні вже, я маю на увазі, ну, сучасна музика, на кшталт Океана Ельзи, так, то вони розвиваються і вони вже або вже представлені, або готові бути представлені на Заході, не гірше, на рівні з західними письменниками та музикантами, то з кіно поки що значно важче.
Дякую, зрозуміла. А от дивіться, якщо повертатись до процесу написання книг, тобто Хемінгуей вставав о 5 годині ранку, щоб писати, Да Вінчі спав по 40 хвилин, а як же Макс Кідрук пише свої бестселери?
Ну, о 5 ранку я не встаю. Я думаю, я б довго не прожив би, якби я вставав кожного дня о 5 ранку. Але загалом Я скажу, що потрібен режим. Незалежно від того, чи ти встаєш о 5 ранку, чи ти встаєш об 11 ранку, але повинен бути режим. Ти повинен працювати регулярно. Я маю норму, це приблизно 1500 слів в день, котру я мушу, ну, скажімо так, не менше тисячі, півтори це, ну, якби це добре. 1500 слів в день, котрі я стараюсь виписати. Тобто я встаю, снідаю, от, приймаю душ, там приводжу себе в порядок, потім сідаю і починаю писати. Я принципово не маю вдома інтернету, ні Wi-Fi, ні дротового, нічого. Немає ніяких ні комп'ютерних ігор, ні фільмів на комп'ютері, тому що для того, щоб не було нічого, що відволікало тебе від роботи. Відповідно, я встаю зранку, я можу тільки працювати. Працюю десь до 3-4 години дня, поки не випишу ось цю свою норму, ну і далі там займаюся іншими справами. Там іду в кав'ярню, беру з собою ноутбук, відповідаю на листи, або зустрічаюсь з кимось, або готовлю ті ж самі лекції квантуму, ось, або тощо.
Ви згадали про Квантум. Квантум – це, я розповім глядачам, це проект, є така серія науково-популярних лекцій для молоді. От він недавно стартував. А чому він стартував саме в Рівному?
Просте пояснення, тому що в Рівному є організація «Література РВ», яка, власне, взяла на себе всі організаційні моменти, пов'язані з квантумом. Тому що квантум, так, ідея це моя, і лекції пишу я сам, і слайди, і відео я все сам монтую, але хтось повинен орендувати зали, так, укладати угоду там, скажімо, з ляльковим театром, коли лекція була там в ляльковому театрі, хтось повинен робити рекламу, приймати людей, запрошувати людей, друкувати квитки, афіші тощо. І все це на себе взяла Рівненська молодіжна громадська організація «Література РВ», котра, власне, допомагала мені робити промотур з романом «Жорстоке небо». От, і тому почали з Рівного. Ми почали з Рівного, тому що ми всі тут, я з Рівного, я рівнянин. Ось, я завжди казав, що я рівнянин, і література РВ тут. І окрім того, що ще важливо, що література РВ за 3 останні роки привчила рівнян платити за культурні заходи. І насправді ні рівняни, ані жителі інших міст України поки що не розуміють, що зробила ось ця скажена четвірка з літер В. В цьому сенсі, в сенсі от культурних заходів, якості і кількості сучасних культурних заходів, Рівне на сьогодні номер 1 в Україні. Навіть попереду Львова.
Через тиждень після другої лекції «Квантуму» до нас приїжджає Андрухович. Перед цим був Іздрик. Перед цим була моя презентація «Жорстокого неба». Перед цим був Жадан, був Дереш. І це все організовувала література РВ. І так уже триває не один рік. І якщо деякі інші міста, я не буду називати, коли ти ставиш платний вхід на презентацію, то люди дивуються, ну за що це я маю платити, так? Тобто вони не розуміють, що, по-перше, лекція або презентація, вона підготовлена, так? Що потрібно платити за зал, потрібно платити за доїзд, скажімо, якщо я їду в інше місто. То в Рівному цих питань вже немає. Коли література РВ когось привозить, чи то письменника, чи то просто якого-небудь митця, або що, то вже не стоїть питання, там, чому я маю платити, а стоїть питання просто, чи я хочу на нього піти, чи не хочу на нього піти. Якщо я хочу на нього піти, я плачу. І ось це насправді це величезний зсув. Я вже років 5 їжджу Україною зі своїми презентаціями, і я розумію, наскільки в цьому сенсі Рівне вибилось вперед. Саме завдяки ось літературі РВ. І от тому і почали «Квантум» тут, тому що тут уже публіка, вона розуміє, за що вона платить, так? Ось, ну, але однозначно, що на Рівному ми не зупинимось. Уже на сьогодні підтверджений факт, що «Квантум» ми експортуємо до Черкас. Перша лекція, та ж сама, що була в Рівному, буде в Черкасах 16 грудня. Окрім того, «Квантум» буде в Києві та Львові, але вже з наступного року. Ну і сподіваюсь, можливо, ще в інших містах, але принаймні поки що ці чотири.
Добре, а давайте тепер поговоримо про вас як про особистість. Отже, у кожної людини є якісь погані звички, а у вас є якісь?
<laughs> Тут ви мене приперли до стінки. Я думаю, що це треба запитувати не мене, а людей, які зі мною спілкуються більше, моїх друзів. Тобто, ну, я навіть не знаю, що вам сказати. В сенсі куріння там чи надмірної пристрасті до алкоголю, то ні. Таких звичок немає. Ось. А врешті, якісь там побутові аспекти, то, повторюсь, навряд чи що я зможу адекватно себе оцінити. Ну, а якщо оцінити, то це буде звучати якось не дуже, мені здається, правильно, коли ти сам себе почнеш лаяти.
Добре, ви об'їздили більше 30 країн світу, а як ми знаємо, подорож – це задоволення далеко не дешеве. Звідки, власне, от беруться гроші, окрім, можливо, письменництва, яке, ну, по суті, не так давно годує вас?
Часто ставлять запитання. От, це, ну, чому? Нормальне запитання насправді. Але ну, завжди я починаю з того, що я не мільйонер, і в мене немає бізнесу, і батьки в мене звичайні пенсіонери. А почалося з того, що я отримав міжнародний грант Коли я вчився в Києві, я на аспірантурі в КПІ, я отримав міжнародний грант і виїхав на навчання до Стокгольму, до столиці Швеції. Там я отримав стипендію, достатньо велику стипендію, яка дозволяла мені, ну, спокійно жити в цій країні, навіть там щось економити на якісь подорожі в межах Європи. Ось. Але в той самий час я писав ще технічні книги, наукові книги для російського видавництва «Пітер». Це були книги про 3D-моделювання та програмування. І ось перша з них вийшла 2007 року в Росії. От, і з видавництвом «Пітер» в мене був трохи інший контракт, відмінний від того, який я зараз маю зі своїм видавництвом в Україні, з клубом сімейного дозвілля. Якщо в Україні я отримую відсоток від продажу кожної книги, тобто це називається роялті. Тобто скільки продалося, відповідно, ну, пропорційно до цього я маю свій гонорар. То з Пітером у мене була інша угода, там був лише разовий платіж. Тобто вони мені раз платять певну суму, і потім все, права повністю у них, я про книгу забуваю. І ось перший гонорар за мою першу книгу, яку було опубліковано в видавництві «Пітер» в Росії, ця сума була $3000, от за неї я поїхав до Мексики. Влітку 2008 року я фактично покинув все, плюнув на все і рвонув наодинці за океан. От, і ці грошей мені вистачило на все, на переліт, на перебування там в Мексиці, на подорожі там тощо. Коли я повернувся сюди, я продовжив далі співпрацювати з видавництвом «Пітер». Ось, для них писати книги на замовлення, але в той час написав роман «Тревелог. Мексиканські хроніки. Історія однієї мрії». Це перша опублікована моя книга з художніх. От, цей роман зайняв друге місце на конкурсі «Коронація слова». От з того все почалось. Тобто в мене виходили ще технічні книги, і вони дали мені можливість протриматися на плаву, поки я не почав заробляти собі художніми книгами, ну і тим, що я зараз дописую в різні чи журнали, веду колонки тощо.
Ви активно подорожуєте, активно пишете книги, презентації. А чи не хочеться вам якогось такого звичайного людського щастя? Там дружина, діти, сім'я?
А чому вважаєте, що я нещасливий? Тобто, чому зразу дружина, діти, сім'я асоціюються з поняттям щастя? Я знаю, я вам зараз назву десятки, сотні прикладів людей, які мають дружину, дітей, і, там, і сім'ю, і квартиру, і машину, але при цьому є нещасливими. Тобто я б не ставив би тут знак дорівнює між цими поняттями. От я є щасливий зараз, і я притримуюсь того свого щастя, власного щастя. От, ну, для мене щастя – це той стиль життя, який я зараз веду. Постійні поїздки, постійні презентації, нові люди, нові проекти, Нові книги, нові країни.
Ну, а як ви думаєте, чи довго ви так, <laughs> грубо кажучи, протримаєтеся?
Ну, скільки зможу, стільки триматимуся, там далі буде видно.
Зрозуміло. А також, якщо повертатися до творчості, взагалі в багатьох творчих людей є така риса, то що в них рано чи пізно приходить якесь розуміння того, що чомусь творчість не така, як би хотілося, не ідеальна, така самокритика. У вас таке трапляється? От?
Самокритичність то загалом є ознакою професіоналізму. Я завжди казав, що ти стаєш письменником не тоді, коли ти написав там, не тоді, коли ти зліпив 5 слів в одне речення. Тому що це можна зробити, ну хай не кожен, але багато хто. Так? Тобто і дуже багато людей, які написали ті 5 слів, зліпили їх в одне речення, починають потім на них молитися. Ось це ж я написав, вони вішають їх в себе в туалеті, вони дивляться на них під таким кутом, під таким кутом. От. Але це не означає, що вони стали письменником. Письменником ти стаєш тоді, коли ти написав тих 5 слів, і ти дивишся на них, і ти розумієш, що це лайно, і що це треба переписувати. І тому, ну, ось ця самокритичність, вона є невід'ємним атрибутом письменницької роботи. Ти постійно повинен прагнути кращого, постійно повинен намагатися писати краще, цікавіше, зрозуміліше, стібніше, я не знаю, постійно краще, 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 краще. Тому так, коли я зараз дивлюсь на свої романи, написані, опубліковані в 2009 році, 2010 році, я розумію, що, безперечно, я міг би краще, я хотів би краще, хотів би їх переписати, але я їх не чіпаю, тому що, ну, вони були написаними тоді і на тому рівні, на якому я міг тоді їх написати. Натомість я намагаюся всі свої нові твори, всі свої нові книги робити щоразу кращими.
Що ж, я дуже дякую вам за розмову. Я нагадаю, сьогодні в нашій студії був відомий рівненський письменник та мандрівник Макс Кідрук. В студії для вас працювала Ілона Якимюк. Залишайтесь на ритмі. До зустрічі!